Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Крим другий день без світла. Чи дозволять активісти полагодити електроопори і що вирішили на екстреному засіданні уряду? Розкажемо наживо. Легковик в'їхав у пожежну машину, що їхала за викликом. Водій іномарки вимагає компенсації. Чия правда? Заметілі та затори. Сніг бере у полон планету. Які країни вже накрило і яких неприємностей накоїла негода? Дивіться просто зараз. Бюджет 2016 у парламенті жваво обговорюють проект кошторису на наступний рік. До голосування в переддень нового року не дійде, заявив спікер Володимир Гройсман на погоджувальній раді. Думки депутатів збирала Віра Свердлик, вона з нами на зв'язку. Віро, то чи встигнуть депутати ухвалити бюджет вчасно?
Аню, проекту бюджету досі у Верховній Раді немає, він не зареєстрований, адже перш ніж розробляти головний кошторис країни, розраховувати його, треба розібратися з податковою реформою. Депутати відповідний законопроект розробили, однак виносити на розгляд до сесійної зали не поспішають. Справа у тому, що новації розробляють ще й у Кабінеті міністрів. Часу на узгодження позицій залишилося обмаль, власне, 3 пленарних тижня.
В будь-якому випадку ми не встигнемо глибоко розглянути податкову реформу як таку. За один місяць до початку року такі глобальні проекти не вносяться, не подаються і не виносяться на розсуд.
На середу для консультацій щодо податкової реформи до Верховної Ради запросили прем'єра та міністра фінансів. Зустріч відбудеться за зачиненими дверима. Депутати сподіваються, вже у четвер зможуть винести узгоджений документ на розгляд. Не оминули сьогодні депутати своєю увагою і останні події, що трапилися у Кривому Розі і Херсонській області. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман доручив профільним комітетам розібратися у проблемах. Депутати не проти, більше того, щодо підриву електричних опор під Кримом наполягають притягнення до відповідальності тих, хто винен у інциденті.
Повинна бути дана оцінка терористичному акту. Керівники правоохоронних органів, які не впоралися з ситуацією, повинні бути відсторонені від своїх посад, як не забезпечивши порядок і спокій в державі.
Відповідальність мають понести і ті, хто порушує спокій у самій Верховній Раді. Сьогодні Володимир Гройсман згадав бійку, що трапилася минулого четверга. Нагадаю, позафракційний Володимир Парасюк вдарив ногою у голову представника Генеральної прокуратури Пісного. Володимир Гройсман доручив регламентному комітету врешті-решт розробити механізм, який дозволить у майбутньому уникати конфлікту у парламенті.
Парламентський комітет профільний має надати нам пропозиції щодо і політичної відповідальності, бо кримінально врегульовано законодавством, і в тому числі і пропозиції, можливо, про те, щоб недоторканність не розповсюджувалась на злочини проти людини, кримінальні злочини, вбивства, тяжкі тілесні ушкодження і так далі.
Крім того, вже у січні у Верховній Раді має з'явитися цілий кодекс поведінки журналістів. Документ розробляється з березня. Володимир Гройсман запевнив, що він майже готовий. Аню.
Віро, минулого пленарного тижня депутати так і не змогли ухвалити закон про зниження ренти на видобуток газу, що пов'язують зниження тарифів на комуналку. Чи є цей документ у порядку денному цього разу?
Так, Аню, є цей документ на порядку денному цього тижня. Розгляд цього документу запланований на вівторок. Більше того, депутати сьогодні повідомили, що розробили законопроект, який має дозволити зменшити вартість тарифу на електроенергію. Аню.
Дякую. Віра Свердлик розповіла нам про плани депутатів на сесійний тиждень. Учасники блокади Криму допустять енергетиків до підірваних електроопор. Щоправда, лагодити дозволять тільки лінії, які живлять Херсонщину та Запорізьку область. Про це заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Між тим у Чаплинці, де підірвали електроопори, напередодні знову було гаряче. Про бійки за світлом. Анжела Слободян.
На Чаплинці затишшя. Активісти так і не пропускають ремонтників до лінії електропередач.
А теперь здесь надо обеспечить безопасность, чтобы люди не пострадали. То есть здесь есть наводящее напряжение на проводах остаточное, которое небезопасно.
Але учасники торгової блокади півострова, які погрожували Криму ще й енергетичною ізоляцією, бригади не пропускають.
За каждую линию электропередач, ту, которую мы дадим ремонтировать, мы хотим, чтобы одного политзаключенного выпускали.
Не вмовили учасників блокади і правоохоронці. Дійшло навіть до бійки, в якій постраждали і журналісти.
Мы все залезли под опоры, а Дилявер наш Сеитумеров залез вообще внутрь опоры, если вы видели, облившись бензином, был внутри, вот там есть татарский флаг.
Самі правоохоронці запевняють, штурму не було, намагалися домовитися з активістами.
Никто с сотрудников полиции никого не бил прикладами, Не применял мер физического воздействия. Визитов больше, ну, как бы не будет и нету необходимости, понимаете. Цель визита была, чтобы заземлить эту опору, чтобы не пострадали граждане. Больше никаких целей разогнать эту акцию абсолютно нету.
Наразі вже відкрито 4 провадження за фактом пошкодження лінії електропередач через заподіяння тілесних ушкоджень двом правоохоронцям і 2 справи за перешкоджання професійній діяльності журналістів. Тим часом у «Укренерго» вже підраховують збитки, поки йдеться про 2 мільйони гривень. Про можливі ризики для Херсонської області енергетики говорять стримано, мовляв, роблять усе можливе, щоб аварії не сталося на Каховській підстанції.
В том случае, если сейчас при отключенной полностью стороне 330 по трем линиям подстанции Каховка возникнет аварийная ситуация, это может привести к ограничению потребителей. Но для этого должна произойти внештатная ситуация.
Скільки триватиме енергетична блокада півострова, активісти не кажуть. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.
Тим часом Крим уже другий день без світла. Стратегічні об'єкти працюють завдяки генераторам. Мешканці півострова рятуються самотужки. Здебільшого просто купують свічки. Сьогодні на всьому півострові оголосили вихідний, а у школах на тиждень запровадили канікули. Про світловий апокаліпсис. Христина Шкудор.
Крим без українського світла занурився у темряву. Настя обурена ані з друзями поспілкуватись, ані навіть телевізор подивитися.
Испытываю, ну, невозможно пообщаться с друзьями в социальных сетях, потому что нет интернета. Телефон иногда не успевает зарядиться, и вообще невозможно связаться с близкими. Вот, ну, вообще без света очень плохо. Обычно мы любим собираться вечером за просмотром семейного фильма, а это невозможно, потому что телевизор не работает.
Нині в Криму вимушений вихідний, утім це не найбільша проблема. Без українського світла на півострові може розпочатися серйозна продовольча криза. Всі продукти, які тримають у холодильниках, зіпсуються.
Я не знаю. То есть будем, наверное, готовить на костре. Пали, видимо, там все опоры.
Подекуди уже вимикають і воду, під загрозою опалювальний сезон.
Так, ну что, сейчас.
Холодильники отключаются, переключаются. Отключение воды на 8 этажах, вот знакомые живут, у них нету воды, не поступает даже. Большие проблемы, конечно, очень большие проблемы.
Другу добу у Криму не працюють банкомати, банки, магазини, кафе та кінотеатри, наче кадри з голлівудського блокбастера.
А те, кого вы хотите? Я же говорю, у них свет будет. Ну, пожалуйста, это местная ФСБ Ялтинская.
Усі лікарні, військові частини та режимні об'єкти освітлюють за допомогою генераторів.
Сейчас в больнице детской света нет.
Останні тепер в Криму підскочили в ціні так, що обійдуться як новенький автомобіль. Утім, самопроголошена влада півострова поспішила заявити все під контролем, хоча й оголосила надзвичайний стан.
Все, скажем так, транспортные коммуникации, аэропорт, Керченская паромная переправа, автовокзалы работают в штатном режиме, перебоев нет.
А поки кримчани вчаться жити без електрики, політики намагаються відшукати альтернативу українській електриці. Поки марно. Христина Шкудор, События, канал Україна.
Через ситуацію довкола енергетичної блокади Криму урядовці зібралися на екстрене засідання. Арсеній Яценюк виступив із заявою. Слухав прем'єра Едуард Ганишевський, він із нами на зв'язку із Кабміном. Едуарде, яка офіційна позиція уряду? Які заходи планують можновладці? І чи є на даний момент загроза енергосистемі України?
Анно, по суті, те ж саме запитав у міністра енергетики під час екстреного засідання і прем'єр-міністр, на що Демчишин відповів, що загроза енергосистемі країни існувала лише протягом перших 15 хвилин після підриву лінії електропередач.
Ніякої ні технологічної, ні іншої загрози на даний момент немає. Всі роботи по ребалансуванню системи і заживленню тих районів, які були відключені, були проведені успішно. На даний момент є кілька невеликих населених пунктів в Херсонській області, які на даний момент все ще без електричного постачання.
Якщо бути точним, то йдеться про близько 30 домогосподарств та низку державних підприємств, які зараз без енергопостачання. Єдине, про що говорить міністр, що ця ситуація ставить під загрозу роботу деяких підприємств регіону, які на своїй території мають хімічні засоби. Загалом пошкоджено 4 лінії електропередач, за словами представника СБУ, який брав участь у засіданні Кабінету міністрів. На них були знайдені сліди вибухівки. Разом з тим, у розвідки є інформація, що в Криму та на окупованій частині Донбасу готують спеціалістів, які повинні будуть влаштовувати теракти на українських енергооб'єктах. Через це силовики радять не поспішати із ремонтом ЛЕП, хоча самі енергетики обіцяють виконати роботу протягом 72 годин.
Я бы не говорил, что ситуация у нас там стабильна. И Министерство внутренних дел настаивает на том, что ремонтные работы можно проводить только на одной линии сейчас, 220 вольт, 220 ватт, которая находится, как называется, Каховка-Титан. Вот это вот, Арсений Петрович.
Також у засіданні уряду брали участь народні депутати, представники кримських татар, які наразі чергують біля підірваних ліній електропередач.
Мы сделаем все возможное, допустить всех необходимые службы с тем, чтобы они произвели какие-то ремонтные работы. Но договор о поставках электроэнергии однозначно должен быть пересмотрен или вообще аннулирован. Не может быть свободного постачания электроэнергии в оккупированную территорию.
На що прем'єр відповів, що раніше ініціював з цього приводу службове розслідування і вже навіть є результати.
За результатами цього службового розслідування було з'ясовано, що контракт, який підписувався, містив норму про постачання електричної енергії не в Автономну Республіку Крим Україна, а в какой-то непонятный Крымский федеральный округ. Матеріали знаходяться в Генеральній прокуратурі, і я сподіваюся, що Генеральна прокуратура завершить розслідування і притягне осіб, винних в підписанні даного контракту, до відповідальності.
Також Арсеній Яценюк висловив пропозицію тимчасово заборонити товарообіг з Кримом. Блокада буде тривати доти, за словами прем'єра, допоки спеціальна робоча група не визначить перелік товарів, які можна буде поставляти на півострів. Анно.
Дякую. Едуард Ганишевський про заяву прем'єра щодо енергетичної блокади Криму. Яценюк обурений тим, як було укладено контракт із анексованим півостровом, але про загрозу українській енергосистемі не йдеться. Російські спецпризначенці Євген Єрофеєв та Олександр Олександров знову у залі суду. Півгодини тому мало розпочатися чергове засідання, на якому вивчатимуть докази. Проте адвокати грушників запізнюються. Чому – невідомо. Допоки у залі суду не з'являться представники підсудних, оголошено перерву. Сьогодні мали продовжити зачитування обвинувачень російським військовим. Єрофеєву та Олександрову закидають незаконний перетин українського кордону, участь у терористичній організації та вбивство українського військового. Спецпризначенці вини не визнають. Бойові дії на Донбасі поновилися. Противник готується до наступу на Слов'янському та Новоайдарському напрямках, повідомляють у Головному управлінні розвідки Міноборони. За минулу добу провокації зафіксовані уздовж усієї лінії розмежування. Найбільше їх було довкола Донецька. У штабі ato звітують про двох загиблих та стільки ж поранених бійців.
Використовуючи міномети, озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї, найманці вели прицільний вогонь по Майорську, Зайцевому, Станиці Луганській, Гранітному та Широкиному. Загалом з 18 вечора до 6 ранку відбулося 37 обстрілів.
У Києві чоловік намагався пронести на борт літака гранату, сховав боєприпас у ручній поклажі. Поліції та Службі безпеки аеропорту пояснив, забув викласти його із сумки, коли пакував речі. Така забудькуватість може коштувати чоловікові 7 років позбавлення волі.
Пасажир виявився військовослужбовцем, який намагався перевезти боєприпаси в ручній поклажі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Скандал у Вінниці. Водія пожежної машини судитимуть, бо не пропустив легковика, коли поспішав на виклик. Рятувальника можуть позбавити водійських прав на півроку. А власник іномарки, яка в'їхала у спецавто, ще й вимагає 120 тисяч компенсації на ремонт своєї машини.
Отак от вийшов на чергування, почергував на 120 тисяч.
Олександр Лабунський водить пожежну машину 10 років. Тепер ризикує залишитись не просто безробітним, а й з величезним боргом. Проти нього позивається водій іномарки.
Ми виїхали з гаража вже з сиреною, з мігалками. Їхали на красне світло, призупинившись, убедившись в тому, що нам дають перевагу в русі.
На цих кадрах видно, на перехресті один із легковиків не пропустив пожежної машини.
Автомобиль ударил меня в правую сторону, в аккумуляторный отсек.
Викликали правоохоронців, ті склали протокол.
На перехресті водій пожежної машини мав забезпечити належну безпеку дорожнього руху. Водій «Шевролета» допустив зіткнення вже на зустрічній смузі, тобто якби він вже переїхав перехрестя вже, і, можливо, це було причиною ДТП.
Доки з'ясовували деталі, пожежа, на яку власне мчали рятувальники, ширилася.
Финиш полный. Второй этаж сгорел. Осталась коробка. Все сгорело. Непонятно. Позиция водителя, который въехал в пожарную машину.
Водій легковика подав до суду на водія рятувальників. Якщо винним визнають Олександра, йому загрожує штраф 425 гривень або позбавлення водійських прав на півроку. А ще він повинен буде сплатити компенсацію власнику іномарки.
Ну, машину, щоб йому зробити, це 80, около 80 тисяч гривень, і плюс ще його кредит, це виходить 120 тисяч гривень.
Втім, журналістам про свої вимоги чоловік не готовий розповідати.
Ми можемо з вами зустрітися?
Коли?
Коли завгодно, сьогодні, зараз, завтра зранку.
Ні, в мене немає часу.
Водії пожежних авто кажуть, їх і так не пропускали на міських дорогах, а після цього скандалу вони взагалі побоюються виїжджати.
Після такого є якийсь такий трохи мандраж, щоб виїжджати на дорогу і не дай Бог, що не знаєш, що ти йдеш з мигалками, сиренами, і що може случитися, що хочеш.
Сьогодні відбулося перше засідання суду. Справу відправили на доопрацювання. З Вінниці Тая Маковій, Аріна Кантоністова, Дмитро Кабак. События, канал «Україна».
Трагедія у Рівному. У середмісті тролейбус на смерть збив жінку, яка перетинала дорогу пішохідним переходом. Загибла 60-річна працівниця станції переливання крові. Чому водій громадського транспорту не помітив жінки, нині з'ясовує поліція.
Вона ніколи не переходить дорогу, <clears throat> вона йшла по переході завжди. Вона 20 років виходила сюдою на роботу. І попало таке чудо, що її збило.
28-річний водій тролейбусу з невідомих поки причин здійснив наїзд на пішохода, 60-річну місцеву жительку. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди жінка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці події.
Історія Андрія Павлюченка із Мар'їнського району, яку ми розповідали місяць тому, шокує. Через помилку лікарів у 19-річного хлопця психічний розвиток немовляти. Родина не відмовилася від сина-інваліда. Усі гроші йдуть на його лікування та підтримку. Утім, днями сім'ю спіткала ще одна біда. Мама хлопця потрапила до лікарні. Хто допоможе знедоленій сім'ї? Дивіться.
Вона не залишає онука навіть на декілька годин. Андрій не може самотужки їсти, пити, говорити. Будь-який одяг із себе зриває.
А ну, пальчики, давай бабушка подивиться. Ногтики есть у Андрюши? Ой, надо же ногтики обрезать нам, да?
Це триває майже 19 років. Хлопець став інвалідом у 4-місячному віці.
Это вот когда стрельба была, он насколько на это все реагировал, что каждый день надо было два укола утром и вечером давать. А бывало так, что и уколы не помогают, и мы вот тогда встаем на колени и молимся Господу Богу. Больше у нас никакой надежды нет.
Андрія виховують мама і бабуся. Пенсії за доглядом дитини-інваліда не вистачає. Хлопчик потребує постійної 30-градусної температури у будинку, інакше його мучають судоми та біль.
Я каждый месяц сейчас с повышением тарифов 1400-1500 плачу за месяц за электроэнергию. Моя пенсия уходит на то, чтобы ему купить продукты.
Сім'я, яка проживає на лінії зіткнення, донедавна не знала, як перезимувати без грошей та ліків. Надія з'явилася, коли наприкінці жовтня до Георгіївки привезли гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. Дізнавшись про тяжке становище хлопчика, штаб негайно прийняв рішення узяти його під особливу опіку. Одразу закупили дитячі суміші, адже Андрій може споживати лише перетерту і рідку їжу.
Для мальчика детское питание, а также препараты для мальчика.
Боже, я не верю глазам своим.
Однак ледь волонтери встигли доправити допомогу, як родину спіткало нове лихо.
Ой-ой-ой! Тут есть смещение.
Мати Андрія Тетяна Павлюченко поламала ногу. Жінці терміново була потрібна операція і вживлення дорогої конструкції. На лікування у Тетяни не було ані копійки. Усе необхідне придбав штаб Ріната Ахметова.
Для нас это как с неба такой подарок, как от Бога. Я не знаю, просто у меня нет слов. Я не верила. За 19 лет жизни моего сына никто не помог, только Ринат Леонидович.
Тетяну прооперували. Лікарі обіцяли, ходитиме, але на це потрібен час.
Такие переломы срастаются где-то до 4 месяцев, но нагрузку на ногу при таких конструкциях можно делать, начиная с 2,5 месяцев.
Зараз у Павличенків є необхідний запас продуктів та медикаментів.
Эта помощь, она вовремя пришла. И я очень благодарна Ринату Леонидовичу за его чуткость, за его понимание нашего горя, что он вот так вот на чужую боль откликнулся. Это человек с большой буквы.
Ольга Миколаївна дуже чекає на повернення доньки з лікарні і вірить у щасливе майбутнє. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, События, канал Україна.
Після перевірки на детекторі брехні з Міноборони звільнили 4 посадовців. Про це повідомили в департаменті кадрової політики відомства. Тесту на чесність не склали і третина претендентів на керівні посади. Про що брешуть, дізнавалася Валерія Шапоренко.
Ваше прізвище Іваненко?
Ні.
За допомогою детектора брехні у Міноборони виявляють корупціонерів. У кріслі керівник науково-методичного центру кадрової політики Ігор Половінкін. Каже, хабарі йому пропонували на попередній роботі в управлінні кадрів Одеського міського округу. Скільки – не каже.
Хтось хотів отримати кар'єрне зростання, да, там пропонували. Не часто, але випадки були такі. Намьоки, будемо так говорити. Хабарі як такові не давали, але намьоки такі були.
А ви погоджувалися? На детекторі брехні у Міноборони перевіряють усіх претендентів на керівні посади. Зі 175 третина збрехали. Особливо вразив кандидат на посаду очільника державного підприємства, кажуть кадровики.
Коли ми прочитали, що на питання, чи брала людина колись хабаря в своєму житті, він чітко і відверто, без сумніву відповів, що і декілька разів це підтвердив, що він хабаря не брав. А ознаки є інші, що він обманює під час проведення поліграфічного опитування. Якщо це було менше 5 тисяч доларів, він вважав, що це не хабар, це просто, як кажуть, подарунок.
Після тесту на поліграфі з відомства звільнили 4 посадовців. Хто саме втратив посаду у Мінобороні, не кажуть, посилаючись на закон про захист персональних даних. А перевірки на детекторі брехні обіцяють зробити регулярними.
Деякі працівники, наприклад, Департаменту державних закупівель, проходять ці тестування з відповідною періодичністю. Вони також можуть бути ініційовані окремим рішенням міністра.
Особливу увагу посадовцям Міноборони обіцяють у антикорупційному бюро.
Оскільки найбільший бюджет в Міністерства оборони і прозорість використання цих коштів – це є дуже важливим для держави.
Перші кримінальні провадження там розпочнуть одразу після обрання антикорупційного прокурора. Його мають призначити 1 грудня. Валерія Шапаренко, Дмитро Данченко, События, канал Україна.
Півмільйона гривень у шкарпетках. Стільки грошей намагався провести пасажир автобуса, який їхав із Луганської області через територію Росії. У пункті пропуску Гоптівка виявили, що чоловік везе у сумці, кишенях і навіть шкарпетках 500 тисяч гривень. Звідки такі гроші, пасажир не пояснив. Тепер йому загрожує штраф. Водія та решту пасажирів автобусу за перетин кордону в пункті пропуску Ізварине, що підконтрольний бойовикам, теж покарають.
Гроші було передано представникам фіскальної служби, про що було складено протокол про порушення митних правил. Самого громадянина, водія та решту пасажирів було оформлено в адміністративному порядку за порушення державного кордону.
У Брюсселі подовжили термін найвищого рівня терористичної загрози. Вночі поліцейські влаштували нові обшуки, затримали півтора десятки людей. Сьогодні ж бельгійська столиця практично завмерла. Не працюють метро, школи та дитсадки. Вулиці патрулюють військові. Із Брюсселя передає Олена Власенко.
Масштабна антитерористична операція простісінько у центрі Брюсселя. За кілька годин військові та поліцейські провели 19 обшуків, ще три за містом, в Шарлеруа. Затримали 16 підозрюваних. Утім, головного, Салаха Абдеслама, одного з паризьких терористів, так і не впіймали.
Загалом затримано 16 людей. Ми не знайшли вогнепальної зброї чи вибухівки. Салаха Абдеслама серед затриманих немає.
Сьогодні столичний суд Бельгії має визначити запобіжний захід для утриманих уночі або ж їх відпустити. Поки тривала спецоперація, у media був час мовчання. Говорити, ба навіть писати у соцмережі щось про пошуки терористів влада заборонила, аби бойовики не знали останніх новин про плани правоохоронців. Але людей попередили на вулиці не виходити і не підходити до вікон. Сьогодні зранку заарештовано ще п'ятеро підозрюваних, а вже за кілька годин в кварталі, де відбувалася спецоперація, знову людно. Кафе, крамниці та ресторани зустрічають відвідувачів.
Мені страшно, але нам сказали виходити на роботу. Та який сенс? Туристів немає.
Я не можу закрити свій ресторан, у мене будуть великі збитки. На вулиці достатня кількість поліції, яка чергує, тож все буде добре.
Червоний – найвищий рівень терористичної загрози в Бельгії зберегли. Тому метро, школи та університети зачинені, автобуси ходять за розкладом, а от потяги з перебоями.
От мій квиток до Лювену купила без проблем, все добре.
Ми хотіли поїхати до Німеччини. Цього рейсу навіть на табло немає, хоча вчора ще був. Якісь колії заблоковані, інші потяги ходять. Та не наш. Будемо тепер думати, як автобусом доїхати.
Коли планують змінити рівень терористичної загрози, правоохоронці не повідомляють. Із Брюсселя Олена Власенко, В'ячеслав Філюшкін, События, канал «Україна».
Погодні примхи. У США, Росії та Китаї потужні снігопади. Москва сьогодні зранку завмерла у заторах. Нелегко було пересуватися і Пекіном, але і в Китаї, і в Штатах дехто норовливій погоді таки зрадів. Анна Левицька докладніше.
Тисячі москвичів почали робочий тиждень із запізнень. Застрягли в багатокілометрових заторах, адже минулої ночі в російській столиці випала третина місячної норми опадів. І якщо в центрі транспорт ще більш-менш рухався, кільцева дорога стала червоною, тут суцільна пробка. На дорогах міста працювало 7 тисяч снігоприбиральних машин. Утім, найближчим часом роботи менше не стане, прогнозують синоптики. Заметіль триватиме до суботи, а загалом на Росії цьогоріч чекають найпотужніші за останні півсторіччя снігопади. Через снігопади важко пересуватися і в Китаї. В деяких провінціях магістралі перекрили у вихідні одразу після попереджень синоптиків. А сьогодні не працюють дитячі садочки та школи. Важко було вибратися із засніженого Пекіна. До 8 ранку аеропорт не працював. Скасовано більше 200 рейсів. А проте китайці знайшли, що робити в негоду. Десятки людей вийшли на двір, аби зробити традиційну китайську гімнастику.
Негода заскочила зненацька і США. Кілька штатів засніжило на місяць раніше, ніж зазвичай. Регіон укритий сніговою 40-сантиметровою ковдрою. Через такий подарунок в місцевих аеропортах скасували півтисячі рейсів. А от мешканців зоопарку у Вісконсині від такого сюрпризу погоди переповнили емоції. Білий полярний ведмідь із задоволенням качався по снігу, до якого звик на батьківщині. Анна Левицька, События, канал «Україна».
Пожартував на 30 тисяч євро. Такий штраф сплатить польський пенсіонер за те, що під час рейсу Варшава-Хургада повідомив пілоту про бомбу, яка буцімто була на борту. Літак екстрено посадили в Болгарії, але вибухового пристрою так і не знайшли. Тепер 67-річний жартівник заплатить за збитки авіакомпанії та за роботу антитерористичних підрозділів. Чи є в пенсіонера така сума, наразі невідомо. І це все. Ми вже готуємо для вас головний випуск «Событий» на 19 годину. Ось головне, що відстежуємо сьогодні. Блокада Криму. Чи слід чекати продуктового блокування слідом за енергетичним? І як далеко може зайти конфлікт? События з'ясовують позицію керівництва України та думки експертів. Не пропустіть нашу наступну зустріч у «Событиях». Легкого вам старту нового тижня.